Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, розпочнімо із того, що це вже був другий такий бюджетний рік під час війни, і яким він видався, наскільки прогнозованим, непрогнозованим, і як можете взагалі оцінити загальний баланс?
Насправді 23-й рік він був дещо в фінансовому ресурсі, скажімо, ліпший за 22-й рік, і нам вдалося набагато збільшити обсяг підтримки саме на видатки обороноздатності. Зокрема, це і фінансування військових частин відповідно до їхніх потреб, це і придбання дронів майже 55 мільйонів гривень, це і придбання квартир для військових та їх сімей, а також значна соціальна складова родин, сімей, дітей, військовослужбовців, це і допомоги, це і лікування, це і безкоштовне харчування. Тому загалом понад 1 мільярд 600 було спрямовано в 2023 році на потреби обороноздатності.
І коли ми говоримо про минулий рік, то розуміємо, що коштів могло бути трохи більше, бо наприкінці року довелося все ж таки там понад 200 мільйонів гривень від військового ПДФО скерувати безпосередньо до державного бюджету. На цей рік взагалі таких коштів не передбачено. Якщо так оцінювати, яким має бути тоді вже бюджетний рік 2024-го, з того, що можна, зрозуміла річ, прогнозувати, якщо порівнювати із минулим?
Так, насправді з жовтня по кінець грудня ми спрямували там 237 мільйонів гривень безпосередньо податок <clears throat> грошове забезпечення з військових безпосередньо в державний бюджет, і ці кошти спрямовувалися на потреби, знову ж таки, <clears throat> військових. Але разом з тим це не завадило нам виконати доходи і, відповідно, забезпечити всі необхідні видатки по бюджету за 2023 рік. Що стосується 24-го <clears throat> бюджету, зрозуміло, що вже грошове забезпечення військових, воно безпосередньо перераховується з початку бюджетного року до державного бюджету і, знову ж таки, використовується на потреби військових, а це немало, небагато, понад 1 мільярд 200. І, відповідно, ми вже маємо, скажімо, на 25%, це 1,4 мільярда видаткової частини менше за показники 2023 року. Але, незважаючи на це <clears throat> суттєве зменшення, ми продовжуємо підтримувати військових, як вже було зазначено в репортажі. Плануємо за результатами двох місяців понад 385 мільйонів гривень спрямувати на потреби наших військових і зміцнення обороноздатності в цілому нашої країни.
Пане Сергію, тепер теж, щоб не виникало запитань, яким чином вдається зараз відшукати такі кошти, і це якісь залишки ще з минулого року, наприклад, не використані, це якісь повернення, ну, якісь такі міжбюджетні трансферти відбулися, ну, для того, щоб розуміти, що якщо буде там в травні, чи може йтись про подібну суму, чи, ну, або якщо буде не можна буде про це говорити, для того, щоб громада розуміла, як це працює.
Ну, декілька, скажімо, напрямків, які дозволяють при такому скороченні видаткової частини забезпечувати всі необхідні потреби. Звичайно, в першу чергу це оптимізація всіх, скажімо, таких непершочергових видатків, це і капітальні ремонти, і поточні ремонти. Тобто, по суті, в бюджеті 2024 році абсолютно майже немає видатків капітальної складової, окрім будівництва укриттів, які ми будемо продовжувати. Тому загалом це оптимізація видаткової частини бюджету 2024 року. Крім цього, це вчора на виконкомі ми затвердили план заходів по збільшенню дохідної частини. Це мається на увазі і детінізація заробітної плати, підвищення середньомісячної заробітної плати, це інвентаризація <clears throat> податку на землю, це інвентаризація податку на нерухомість, інших видів податку, тобто максимально вжиття заходів всіма структурними підрозділами виконавчого комітету, податкової по збільшенню дохідної частини, що дасть можливість знову ж таки залучити додатковий фінансовий ресурс. Ну і, звичайно, це вільний залишок з попереднього 2023 року. Він, скажімо, незначний порівняно з залишком 2022 року, але знову ж таки певний додатковий фінансовий ресурс буде від залишку. Ну і в цілому завдяки цим трьом напрямкам будемо забезпечувати виконання дохідної частини, перевиконання і, повторюся, все будемо максимально спрямовувати на підвищення обороноздатності нашої країни.